Друзі, вітаю! Сполучені Штати кажуть, що Путін може запустити «Орешник» по Україні вдруге, попереджають нас. Давайте про цьому пройдемось, не треба панікувати, але точно треба бути готовими. Паніки піддаватись – це працювати проти себе, це однозначно. Деякі телеграм-канали цю паніку вже розганяють. Ми з вами повинні працювати на перемогу, ми не повинні панікувати, але точно знати, що коли чуємо тривогу, в укриття треба спускатися. Про що пише Reuters, давайте пройдемось. Плюс в Європі засідала велика п'ятірка щодо ситуації в Україні, введення військ. Ну і з'явився новий формат – Велика шістка. Хто в нього входить, я вам розкажу. А плюс Путін дає прочухана своїм спецслужбам, каже, ай-яй-яй, як ви так пропустили дії повстанців, що прийшло до того, що аж скинули режим Асада. Але є цікава історія, тому що путінські кремлівські медіа казали дещо інше, все по плану, ми все зробили. А тут, виявляється, ні, прозівали віп, віп-топ узурпатора, і зараз йому доводиться жити в Москві, а не вбивати людей по тюрмам. Ну і Путін злиться. Загалом, що чекати, перемовини Орбана і багато чого іншого, який на телефоні з Путіним сидів цілу годину. Підпишіться на цей YouTube канал, ви підтримаєте нашу боротьбу з путінською пропагандою. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат для наших снайперів. Уже шістсот тисяч ми з вами пройшли, рухаємось далі. Ну от нам треба дев'ятсот п'ятдесят тисяч, триста п'ятдесят залишилось. Ви пам'ятаєте, що від ста гривень ми розігруємо книгу Залужного, підписану ним. А друге, про Залужного, його книга скоро вийде. Книгу про Залужного, написано його прес-секретарем, «Залізний генерал» називається, і прапор, підписаний Залужним. Це для тих, хто донатить в PayPal. В PayPal від двох доларів, і ви берете участь потім на random точка org, розіграємо, хто що отримує. Хто скинув сто доларів, п'ятдесят разів берете участь, хто скинув десять, п'ять разів, хто скинув два, один раз, чотири, два рази. Ну і так далі математика працює. Тому не стримуйте себе, ви пам'ятаєте, що наші снайпери передадуть привіт окупантам прямісінько в серце. Тому підписуйтесь, робіть донат, а ми починаємо. Росія найближчими днями може завдати нового удару по Україні, каже Reuters. Можуть запустити ще одну експериментальну гіперзвукову балістичну ракету «Орешник» найближчими днями. Це говорить неназваний американський чиновник.
За його словами, США не вважають, що «Орешник» змінить хід війни. Ми вважаємо, що «Орешник» не змінює правила гри на полі бою. Це, скоріше, просто ще одна спроба Росії тероризувати Україну, яка точно провалиться. За словами двох високопоставлених джерел в українському уряді, Росія раніше вже використовувала нову зброю в Дніпрі. Джерела Reuters зазначили, що нова балістична ракета, випущена Росією по Дніпру, несла кілька боєголовок без вибухівки і завдала незначної шкоди. Як повідомив анонімний американський чиновник, Росія має лише кілька ракет «Орешник», і вони несуть менше боєголовку, ніж інші ракети, які Росія регулярно запускає по Україні. десятого грудня Путін заявив, що ракетна система «Орешник», яка перебуває на озброєнні Р Ф, знижує до мінімуму необхідність застосування ядерної зброї. Ну і, власне, американці кажуть, що такий удар може бути завданий по Україні. Я вам казав, що посольство можуть і не закривати, як минулого разу нас попереджали, щоб із росіянами комунікацію зберегти, ось ці попередження. От, але і нас з вами попередити. Але деякі наші політики почали сваритися з посольством і сказали, нічого не треба закривати, не розганяйте паніку, ми самі всіх попередимо. Ну, ми знаємо, як нас попереджають, тому, власне, все-таки зайвий голос з Америки не завадить. Але, повторюсь, не панікуємо, працюємо, ходимо в укриття, оберігаємо себе і свої родини. Це надзвичайно важливо, тому що Україна складається з українців. Ну, от, і краще бути попередженим, що значить озброєним. Далі, крім цього, були, були зустрічі Каї Каллас і глави Ем Зе Ес Великої П'ятірки Плюс, обговорюють в Берліні ситуацію в Україні. дванадцятого грудня, це завтра, Ем Зе Ес Німеччини, Польщі, Франції, Італії, Іспанії, а також Великої Британії, України та представник Є С Кая Каллас обговорить ряд актуальних питань, зокрема ситуацію на нашій території. Як повідомили німецькому зовнішньополітичному відомстві, зустріч глав Ем Зе Ес Німеччини, Франції, Італії, Іспанії, Британії та України, а також представника Є С відбудеться на віллі Борзіг поблизу Берліна в гостьовому будинку Міністерства закордонних справ Німеччини. Павел Вронський в коментарі кореспондентові Укрінформу підтвердив, що у четвер глава польської дипломатії Сікорський візьме участь у зустрічі в Берліні, де дуже багато говоритиметься про ситуацію в Україні.
Будуть говорити е, про питання обороноздатності Є С, зміцнення здатності Є С щодо протидії гібридним загрозам, допомога Україні, особливо в контексті е, трансатлантичних відносин. Додав, що за результатами переговорів міністрів не передбачається брифінг для ЗМІ. Ну, але у нас буде інсайдерська допомога, і я з вами з нею точно поділюся, тому ви будете знати найпершими. Але е, що відбувається далі? Це формат «Велика п'ятірка». Вони його придумали самі, тому що є частина країн з Великої Сімки, але плюс Польща, яка в сімку точно не входить, Британія, яка взагалі вже в Є С не входить, Україна, тему якої обговорюють. <clears throat> Ну, але, знову ж таки, Каллас хоче створити свої формати, є Велика п'ятірка. Але якщо є Велика п'ятірка, є Велика сімка джі сім, це сім економік західних, які колись об'єдналися як найбільші. Ну, от. А, то якщо є п'ятірка і сімка, мусить бути велика шістка. Ну і зрозуміло, що шістка, велика шістка, в цю групу входить а, тільки а, навіть не країна, туди входить просто лідер, один лідер. Його звати Віктор Орбан. І це група «Велика шістка». Ця велика шістка працює на Путіна, на Сі і на Трампа. І велика шістка сьогодні годину сиділа на телефоні із Путіним. І Орбан годину тряся. Я не знаю, про що можна говорити годину з Путіним. Ну, можна вже було б Гаазький суд за цю годину провести і вже відправити його на розстріл. Але він же ж говорив про Україну, не міг заспокоїтись. Путін, напевно, про свої якісь хвороби розповідав. Ну, от чому за ним там чемоданчик носять, ще щось. Я не знаю, про що можна говорити загалом <laughs> годину з Путіним. Ну, але Орбан це зробив. Заявив про найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Знову ж таки, людина, яка каже про найнебезпечніше, ти не жив тут три роки, що ти будеш нам розповідати, що в нас буде. Знову ж таки, попередження по Орешнику в нас вже було, і прильоти були. Але я пам'ятаю Орбана, я ж бачив, коли він приїжджав в Київ на в'їзд, їхав на роботу, як дороги перекривали заради нього, а потім на виїзд бачив, як заправку перекривали, щоб Орбан міг тихенько в туалет сходити. Ну, чогось він стидався, явно не, не буду <laughs> уточнювати деталі. Ну, от, але він тікав звідси на швидкості сто дев'яносто, що колесо пробив, вам зранку розповідав. Ну, от, і він зараз буде розповідати про найнебезпечніше. Посиди з нами тут. Типу, зараз безпечно, ти хочеш сказати, найнебезпечніше, поживи з нами, розкажеш.
Ми робимо всі можливі дипломатичні кроки на користь припинення вогню та мирних переговорів. Ну, швидше на здачу інтересів України. Ну і Сіярто теж там включався і говорив про те, що цього тижня продовжить свою самопроголошену миротворчу місію щодо України. Він дзвонив Трампу, їздив до Трампа, зустрічався з Маском, навіть знижку на Теслу собі більш за все просив. Ну і просив якраз, щоб дали йому добро продовжувати цю миротворчу місію. Ну, бо без неї ж особливо зайнятися нічим. Економіку не виростив, армію не посилив, крім пістолетиків він нічого в себе вдома виробляти так і не навчився. За двадцять років Польща вистроїла класну економіку. Чехія просто зробила шикарну економіку. Навіть Словаччина, яка зайшла навіть попри цього бовдура по імені Фіцо, все рівно вони класно забудували Братиславу, на, налагодили свою економіку, екологію, загалом привели державу в порядок. Навіть Болгарія, при тому, як там Росія заважала, болгари щось зробили. А Орбан нічого зробити не зміг, тому йому треба якась віртуальна бравада. Ну і починає сидіти по годині з Путіним, зараз поїде до Ердогана, ну от, щоб теж говорити про мир в Україні. Ну от, але Пєсков каже, знаєте, що Орбан з Путіним же ж не обговорювали послання Трампа. І цікаво, що ж вони тоді обговорювали, якщо не послання Трампа і не ситуацію в Україні. Ну от, але ще каже Пєсков, вони ще й сирійські справи обговорювали і тему енергетики. Ну, тему енергетики, звичайно, Орбану треба проговорити по одній простій причині. Там дрони випадково сьогодні зранку прилетіли в точку завантаження нафти в нафтопровід «Дружба». Бум, нема дружби. Ну от, зараз там точно ще будуть дивитися, як вона загалом виглядає, але, типу, дійсно енергетику проговорити треба. Тут Зеленський війшов в чат, це між розмовою з Путіним і польотом до Ердогана. Ну от, знову ж таки, де, де Орбан, де сирійські справи, це, можливо, Путін просто жалівся, бухав і плакав. Ну от, але Зеленський каже, що, коментував він сьогодні, зробив відео теж, а, що е, сподіваємося, хоча б Асаду не буде телефонувати. Ми всі сподіваємося, що Віктор Орбан не буде дзвонити Асаду в Москву, щоб послухати ще й його годинні лекції. Абсолютно зрозуміло, каже Зеленський, що для досягнення реального миру, гарантованої безпеки потрібні рішучість Америки, єдність Європи та налаштованість усіх партнерів на дотримання цілей і принципів статуту О О Н. Не треба грати на власний імідж за рахунок єдності, треба дбати про спільний успіх. Саме єдність в Європі завжди дає успіх. Розмови про війну проти України, яку веде Росія, не можуть відбутись без України. Ще Зеленський сьогодні говорив в інтерв'ю про те, що, е, власне, Україна повинна отримати заявку на всю країну на вступ, але захищені за шостою статтею буде тільки неокуповані території. Теж таку заяву робив сьогодні Зеленський. Вашингтон Пост вийшло з новиною, ну, знову ж таки, я вам говорив це раніше, і ми з вами точно це знали, але, ну, точно не варто це підтверджувати, але знати треба. За даними видання Вашингтон Пост, українська розвідка передала дрони та операторів сирійським повстанцям угрупування Хаят Тахрір Аш-Шам, Ейч Ті Сі, Ейч Ес, які восьмого грудня повалили режим Башара Асада, щоб завдати шкоди російським інтересам в регіоні. За даними джерел видання, близько чотирьох-п'яти тижнів тому українська розвідка направила до штабу повстанців у сирійському Ідлібі приблизно двадцять досвідчених операторів та близько сто п'ятдесят дронів із режимом управління від першої особи. Українською це переводиться еф пі ві – First, First Person View. Типу, окуляри вдів, пульт взяв, на дрон протитанкову гранату одів і полетів шукати або танк, або російського окупанта. Все дуже просто, як в комп'ютерній грі. Хто любив, до речі, гратися, може спробувати, дуже класно. Що в Сирії, що в Україні знаходити російських окупантів і робити цей світ добрішим. Вашингтон Пост каже, допомога українським військовим відіграла незначну роль у поваленні президента Башара Асада, проте її вважають важливим елементом ширшої стратегії України здійснення прихованих ударів по російських операціях у різних частинах світу, зокрема на Близькому Сході, в Африці і навіть на території самої Росії. Ось така, друзі, інформація з Вашингтон Пост, але вона дуже класно <coughs> лягає дійсно в те, що Україна грає швидше. <coughs> Пробачте, будь ласка, що Україна грає ширше. І знову ж таки, коли повертається Великий Київ, а колись була розмова з Ярославом Грицаком, він каже, коли почались проблеми в української держави, коли зник сильний Київ, коли пала Київська Русь. Ну, частина десь там мігрувала, значить, на болота створювати свої хазарські племена, організовувати, після чого вони ще й прийшли Київ спалювати. Про це, до речі, Залужний в своїй статті пише. А друге, коли Україна втратила сильний Київ, тут турки почали піджимати, тут поляки, тут росіяни, тут там а, угорці почали десь щипати. І коли сильний Київ повертається, Україна стає міцною і сильною. Ось якраз таки те, що ми граємо на різних континентах, десь в Африці допомагаємо, десь в Сирії допомагаємо, десь виробництво дронів найсильніше в світі вибудовуємо. Це все говорить про одну просту річ. Повертається сильний Київ, повертається сильна Україна. І те, що ми граємо там, да, незначна роль, да, можливо, двадцять людей не виграло там всіх. Але без цього могло б і не бути. Давайте теж чесно. Але те, що ми там є, це добре, це говорить про ширину нашої діяльності і те, що ми ворога доганяємо на всіх континентах. І це круто.
Знову ж таки, і як реклама нашої зброї теж, тому що це майбутні мільярди доларів, які ми після перемоги будемо заробляти. А Путін тим часом почав нервничати. Каже, що спецслужби мають йому пояснити, чому проворонили тупоголові путінські фашисти наступлення опозиції в Сирії. Про це пише Moscow Times, газета російського олігарха, який намагається бути своїм і британській розвідці, і Еф Ес Бе, і тримає одну газету, яка в Москві пише, значить, гарні статті, які радо читають на Заході, ну а на Заході пише статті, за які його люблять в Кремлі. Так от, Moscow Times каже, що три роки назад російські спецслужби обіцяли Путіну, що його армія візьме Київ за три дні, а її зустрічати її будуть з квітами. Тепер вони нічого не сказали і не змогли сказати про наступ сирійських повстанців, так як всі сили були кинуті на боротьбу з Україною. В результаті Путін був змушений вивозити із Сирії їх диктатора Асада, якого він почав рятувати на наступний рік після того, як йому довелося з України вивозити Януковича. Одним словом, всі історії Путіна падають, одним словом, всі історії Путіна крихкі, тому що Москва насправді збудована на болотах, а мов на болоті трясовина і нічого стабільного немає. Тому і Хая, Хаят е, Асад впав, от і Янукович з Межигір'я, ті, які, до речі, зараз ось цей е, будинок Асада за два мільярди теж там зараз спустошують, вивозять, розвозять. Ну, от і бачимо, що Путін просів. І це насправді дуже добра історія. Ще треба сюди додати Грузію, додати Україну і ще кілька пострадянських країн. Нехай рушиться Російська імперія, в світі буде жити краще. Друзі, це вся інформація, якою я хотів з вами сьогодні поділитися. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат нашим снайперам, щоб вони передавали привіти максимальній кількості окупантів прямо в серце. Ну а в коментарях напишіть, будь ласка, наступну історію. Зеленський після цього сказаного про Асада захоче приймати Орбана в Києві? Чи відмовить на його візит, коли він скаже, що я їду до вас в Київ, зустрічайте, ставте борщ, нарізайте сало, будемо говорити про мир з Путіним. Прийме Зеленський Орбана чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І напишіть, чи варто його приймати, чи ні. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.